Вітаю на каналі та на продовженні туру, що має декілька назв та проходить здебільшого Ушицьким каньйоном. Сьогодні будемо освітлювати одну з його назв – Миньковецька держава. Унікальним явищем в історії не лише Поділля, а й України була Миньковецька держава, яка існувала наприкінці вісімнадцятого до першої третини дев'ятнадцятого століття на значній частині Ушицького повіту, в минулому Дунаєвецький та Новоушицький райони, наразі Кам'янець-Подільський район. На початку тисяча сімсот вісімдесятих років Миньківці та навколишні села купив Войцех Сцибор Мархоцький. Пізніше Миньковецький ключ успадкував його племінник Ігнацій. Після того, як у тисяча сімсот дев'яносто третьому році Поділля перейшло під владу Росії, Ігнацій оголосив його володіння незалежною державою. Тогочасне суспільство вважало Ігнація Мархоцького великим диваком. Проте саме він чи не першим у Східній Європі скасував кріпацтво. Сталося це у тисяча сімсот першому році і створив своєрідний парламент, який приймав місцеві закони. У його невизнаній державі була власна влада – законодавча, виконавча та судова. Міщанам дарувалась свобода віросповідання із повним зрівнянням у правах послідовників усіх християнських релігій. Їм надавалась свобода торгівлі і промислів, а також зменшувалась військова квартирна повинність. Завдяки старанням Мархоцького Миньківці перетворились на квітуче містечко з чотирма тисячами мешканців, з гарними будинками, лікарнею, садами, фабриками та друкарнею. Не гірше виглядали й села. Ось і так виглядають Миньківці. Внизу Ушицький каньйон. Досить, реально тут, досить глибокий. І утворює такий ось мальовничий тут рельєф.
Як же ж радує око травнева, травнева свіжа рослинність. Мархоцький звелів збудувати чотири резиденції для різних пір року. Маленьке село Отроків було другим за значимістю після Миньківців поселенням самопроголошеної Миньковецької держави. Саме тут знаходилась резиденція її правителя Ігнація Сцибор-Мархоцького, знаменитого дивака вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Замок Мархоцького разом з баштами, господарськими приміщеннями та форумом частково зберігся. Крім нього, в Отрокові збереглася тріумфальна арка, через яку здійснювався в'їзд до резиденції, та природні романтичні гроти в долині річки Ушиці. Ось так виглядає Ушицький каньйон в районі села Кружківці. Ну чим не Карпати? Ну справжні каньйони, балки, серпантини. Взагалі тут такий перепад висот більше сотні метрів. До речі, там будинок приховався тут, представляєте, в цій зелені. Такий поодинокий будинок. Цікаво. Тут дуже крутий підйом. Там хіба що стежка може бути. А ось там вище село Отроків. І там якраз резиденція е, цього самого правителя самопроголошеної держави Миньковецької. І стіни його замку також виходять на цей каньйон, але там вище по течії річки. Трохи пізніше побачимо.
Згадуються позаминулорічні осінні види на цей каньйон. Ну, тут так було, такі були кострубаті кольори різного, різних відтінків жовтого, і такими полосками це все чередувалося. Оранжево, жовті, зелені. А ось зараз ось такі відтінки ми спостерігаємо. Граф захоплювався міфологією та язичництвом. Щороку, п'ятнадцятого серпня, всі мешканці держави відзначали свято жнив або обжинки, яке перетворилось на святкування на честь давньоримської богині землеробства Церери. Все це не подобалося духовенству та губернській владі, стало причиною переслідувань і навіть арештів Мархоцького. Проте, завдяки підтримці друзів та участі імператора Олександра Першого, який у тисяча вісімсот вісімнадцятому році проїздив через Миньківці та був вражений побаченим, старий граф міг продовжувати свої дивацтва. Ось так виглядає зблизька резиденція правителя Миньковецької держави, це село Отроків. Ось так з оборонних башен, ну це псевдооборонні, звичайно, більш декоративні, але вигляд вони мають прекрасний на каньйон. Ось такий грот біля, біля села Отроків. Це нижні штучні печери. Ще є верхній грот природній. Позаминулого року я його не знайшов. Зараз буде можливість пошукати.
Нижня грота розташована на річці біля підніжжя природного амфітеатру, утвореного крутим схилом плато. Будівля має два яруси. Стіни верхнього ярусу, виконаного у вигляді альтанки, колись були оздоблені фресками. Нижній ярус масивніший, видовбаний у суцільній брилі вапняку, що виступає із масиву схилу. Верхня грота також цілком видовбана у камені на зразок коридора із вікнами-отворами, що веде по периметру величезного заокругленого каменю. Один з виходів прикрито природнім водоспадом, утвореним зі струмка, що бере початок високо на схилі. А ось це зараз верхні гроти. Скеля називається Старий Монах. Ось це вже схоже на природну печеру, по суті. Так і є. Дивіться, така скала. Ось такий тут, знову ж таки, відслонення дна морських порід. Ось це от ізвісняки, корали. Тут все-все це рештки відмерлих тодішніх істот цих морів. Ось подивимося, яка ось така печера.
Ні. Це точно не природно. <laughs> Це точно не природно. Це справжні келії, тут навіть ікони. Деякі. Це там. Там. Пусто. Ці арки, такі як віконечка. Ось так от виходять прямо з видом на каньйон. Треба ще їх знизу побачити. Тут прохід, здається, є. Не просто було сюди дістатися, дійти до верхніх грот, особливо по дуже крутому та вологому схилі, але ці місця дуже вартують потрачених сил. Такий ось несподіваний кам'яний грот в гірському масиві. І на цьому другу частину своєї подорожі буду завершувати. Дякую, що дивились. Зустрінемось на каналі.